Доброго дня, малята! Сьогодні у нас заняття з логіко-математичного розвитку. Стало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього потяглися, за промінчика взялися. До нас на заняття сьогодні завітала гостя. Давайте дізнаємось, хто це. Тепло стало на дворі, синє небо угорі, сонце промінь шле землі, прилітають журавлі. Вже у лісі, там і тут перші проліски цвітуть, кучерява запашна в гості до нас прийшла весна.
Дітки, у мене є чарівний мішечок. А щоб дізнатися, що в ньому, вам потрібно відгадати загадки.
Готові? Маю я три сторони і маю три кути. Чи мене назвати зможеш ти? Що це, діти? Так, це трикутник. Він давно знайомий мій, кожен кут у нім прямий, всі чотири сторони однієї довжини. Яка це фігурка буде в нас? Квадрат. Я без сторін і без кутів. Як звуся, відгадай, і на малюнках дітлахів у сонечку мене впізнай. Яка фігура схожа на сонечко? Так, це круг. Молодці. Діти, навесні починають з'являтися квіти, і я пропоную завітати на квіткову галявину. Подивіться, які тут гарні квіти. Але гляньте на них, ці квіти незвичайні. Що на них можна побачити? Так, на цих квітах зображені геометричні фігури. Які фігури на них зображені? Круг, квадрат і трикутник. А ще в нас є кошики. Подивіться, на цих кошиках також є фігури, так? Яка фігура зображена на першому кошику? Круг. Яка фігура зображена на другому кошику? Трикутник. Яка фігура зображена на третьому кошику? Квадрат. Давайте зберемо квіти у відповідні кошики. Спочатку зберемо квадрати. Якого кольору квіти з квадратами? Подивіться уважно. Так, рожевого. Покладемо в кошик і порахуємо. 1, 2, 3. Скільки квіточок? 3. Тепер давайте зберемо кружечки. Які квіти нам потрібні? Блакитні. Складаємо в кошик і рахуємо. 1, 2, 3. Тепер залишилось назібрати трикутники. Якого кольору квіти з трикутниками? Жовтого. Кладемо в кошик і також рахуємо. 1, 2. Молодці. А тепер давайте пригадаємо, скільки ж у нас квітів з кружечками. Подивіться уважно. 3 квіточки, правильно. Скільки квітів у нас з трикутниками? 2 квітки. Так. Скільки квітів у нас з квадратиками? 3. Молодці. Дітки, але в мішечку була ще одна фігура. Давайте на неї поглянемо. Як ви гадаєте, що це за фігура? Яку вона вам фігуру нагадує? Так, вірно, ця фігура схожа на круг. Але, дітки, це не круг. Ця фігура називається куля. Вона відрізняється від кола тим, що ми можемо взяти її в ручки. Вона об'ємна. Але вона схожа на круг. Вона також може котитися, вона гладенька, вона не має кутів. Давайте подумаємо, давайте поміркуємо, на які ж предмети схожі на кулю. На кулю схожий м'ячик. Схожий на кулю? Так. Що ще може схоже бути на кулю? Помідор, клубочок з нитками, наша планета Земля, яблучко, апельсин, кавунчик, повітряна куля, глобус, вишеньки схожі також на кулю, капуста. Що ще схоже на кулю?
Снігова кулька, так, ми ліпимо зі снігу, так. Колобок, мильна бульбашка, новорічна кулька і навіть цукерка. Молодці! Дітки, подивіться уважно на зображення, що ви бачите? Квадрати, так. Скільки квадратів? 1, 2, 3, 4. 4 квадрати. Діти, подивіться уважно на них і скажіть, який квадрат буде зайвий? Вірно, червоний квадрат буде зайвий. А чому червоний квадрат буде зайвий? Тому що він великий, а інші квадрати менші за розміром. Дивимось далі. Що бачимо на цьому малюнку? Трикутники і квадрат. Давайте подумаємо, яка фігура буде тут зайвою? Квадрат. Вірно. А чому буде квадрат зайвий? Тому що інші фігури – це трикутники. Подивіться уважно і скажіть, що тут буде зайвим? Вірно, зелений квадратик. А чому зелений квадратик буде зайвим? Бо він маленький, а інші квадрати будуть великі. Подивіться, що ми бачимо на цьому малюнку. Квадрат, трикутник і круг. Скільки тут фігур? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. 5 фігур. Давайте подумаємо, яка фігура буде тут зайвою? Круг. Молодці. А чому круг буде зайвий? Тому що він великий. Молодці. Дітки, <clears throat> предмети можуть бути і схожими, і відрізнятися. Давайте перевіримо це.
Що ми бачимо перед собою? Яблучка. Якого вони кольору? Зеленого. А якої форми яблучко? На яку фігурку вони схожі? На кулю, так. От скажіть, чим схожі ці яблучка? Вони схожі кольором. І одне яблуко, і друге зелене. А ще чим вони схожі? Вони схожі за формою. Так. А чим вони відрізняються? Подивіться на яблучко, яке ліворуч, яке воно? Воно велике. А справа яблучко, яке маленьке. Тобто ці яблука відрізняються розміром. Молодці. Що ми бачимо? Кружечки. Чим схожі ці кружечки? Формою. Так. Чим вони ще схожі? Розміром вони однакові, так. А чим вони відрізняються? Молодці, вони відрізняються кольором. Ліворуч зелений круг, а праворуч червоний круг. Що ми бачимо? Апельсин і нашу планету. Давайте подумаємо, чим же схожі апельсин і планета. Вони схожі формою, так. А чим вони відрізняються? Вони відрізняються кольором, так. А ще вони відрізняються розміром. Молодці. Апельсин у нас маленький, а планета велика. Кого бачимо на цьому малюночку? Слоника і мишку. Давайте подумаємо, а чим схожі слоник та мишка? Вірно, вони схожі кольором. І слоник, і мишка сірого кольору. А чим вони відрізняються? Розміром. Слоник у нас великий, а мишка маленька. Молодці.
Дітки, давайте пригадаємо, хто до нас сьогодні завітав у гості. Весна. Що вона з собою принесла? Мішечок. Що було в мішечку? Фігури. Давайте пригадаємо, які фігури. Квадрат, трикутник і кружечок. А з якою новою фігурою ми сьогодні познайомилися? З кулею, так. Що ви про неї запам'ятали? Куля гладенька, кругла, не має кутів, може котитися, вона об'ємна, її можна взяти в ручки. Так. А чим предмети можуть відрізнятися один від одного? Вони можуть відрізнятися кольором, формою та розміром.